Почути, зрозуміти, допомогти вирішити. В Україні та на Хмельниччині, зокрема, дали старт аналітичній платформі для бізнесу «Пульс». Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіонах, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, а ще покращити динаміку податкових надходжень до місцевих бюджетів.
Щойно відбулася презентація платформи «Пульс» в рамках національної програми «Діалог влади та бізнесу», яка має за мету покращити взаємодію влади, бізнесу і надавати зворотній зв'язок від підприємницького середовища щодо роботи тих чи інших державних сервісів, різноманітних програм і зорієнтована на те, щоб покращувались всі процедури від сплати податків, нарахувань і різних регуляторних процедур.
Онлайн-платформа розрахована для збору відгуків від бізнесу про взаємодію з державою. Основна мета – створити єдиний цифровий інструмент для прозорих відносин підприємців та влади, для підвищення якості наданих останньої послуг. На етапі тестування можна дати оцінку 22 державним органам. Поступово їхня кількість збільшиться.
Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень до місцевих бюджетів тощо. За 6 місяців роботи в 24 регіонах проведено понад 500 засідань. Залучено більше ніж 45 тисяч підприємців та 10 тисяч представників органів влади і експертів різного рівня. Лідерами є Дніпропетровська область, Закарпатська, Харківська та Кіровоградська області. Інші регіони мають хорошу динаміку росту. Глава держави звертає особливу увагу на важливості збереження та створення нових робочих місць у регіонах, про що неодноразово було наголошено під час засідань Конгресу у різних регіонах країни. Забезпечити ефективне виконання поточних завдань можливо лише у багаторівневій системі комунікацій із бізнесом.
За словами представниць підприємництва Хмельниччини, нова платформа дозволить одним говорити про проблеми, іншим – чути та, головне, їх вирішувати. Від цього виграють усі – і держава, і бізнес.
Сподіваюсь, що ця платформа покращить роботу, взаємодію бізнесу та влади.
Ця платформа, вона стане основою, ми в цьому впевнені, для того, щоб економічне зростання на регіональному рівні і загальнодержавне було пришвидшено, для того, щоб бізнес швидко міг розвиватися, свої проблемні питання доносити до влади і отримувати швидкі результати. Це крок не тільки цифровізації, це крок для взаємодії на регіональному і міжнародному рівні. Ми впевнені абсолютно, що це дасть можливість Прискорити процеси відновлення, відбудови України.
За 6 місяців роботи національної платформи «Діалог влади та бізнесу» у Хмельницькій області проведено 18 зустрічей, в яких взяли участь понад 1200 представників підприємництва області.